Обычно вот так летние каникулы, потом опять идешь в школу, ну а здесь уже университет, и совсем другая жизнь начинается.
Вже не школярка, але ще не студент. Цей липень стане вирішальним для 16-річної Насті. Декілька днів тому вона отримала результати останнього іспиту зовнішнього незалежного оцінювання. Із додаткових предметів дівчина складала математику, але найбільше задоволена балами з англійської мови – 184 із 200 можливих. Тепер Настя має визначитися із майбутньою професією та подати електронні заяви до вишів. Але й досі вагається між технічною та гуманітарною освітою.
Мама хочет моя более техническую специальность, потому что это, ну, подталкивает к этому. Ну, а переводчики и филология это меня интересует, то есть я люблю этим заниматься, знаю английский язык.
Загалом Настя може подати 15 заяв до одного або кількох вишів, але не більше, ніж на 5 різних спеціальностей. Такі умови цьогорічної вступної кампанії. І кожен абітурієнт повинен одразу визначити пріоритети. Першими поставити ту спеціальність та навчальний заклад, куди хоче вступити найбільше. Це, кажуть у Міносвіти, спростить систему розподілу між вступниками бюджетних місць.
Якщо ви не потрапляєте, тобто ваш бал загальний нижчий, тоді перевіряється ваш другий пріоритет. Якщо ви туди не потрапляєте, перевіряється ваш третій пріоритет. Таким чином, в першу чергу, це орієнтується на потреби студента.
Електронні заяви кожного вступника разом із результатами ЗНО та оцінками атестату потрапляють до єдиної електронної бази. Саме вона автоматично визначить, хто з абітурієнтів за рейтингом претендує на безкоштовне навчання. Ще одне нововведення – відсутність так званого конкурсу оригіналів, який існував ще торік. Тобто, якщо абітурієнт за рейтингом пройшов на бюджетне місце, але вчасно не подав оригінали документів, на його місце вже не потрапить наступний претендент із нижчим балом.
Коли, наприклад, є 30 місць і подали документи в навчальний заклад 29, і от 31-го можна запросити на це 30-те місце. Цього року буде так. Принесли оригінали 25 чоловік, значить 5 державних місць, на жаль, забирають у навчального закладу, і 5 людей втрачають право навчатися на держзамовленні. І от моє прохання дуже уважно слідкувати за тими термінами, коли треба принести оригінали у навчальний заклад.
Вступна кампанія за результатами ЗНО цього року триватиме з 11 по 27 липня. За цей час усі вступники повинні подати електронні заяви до вишів. У паперовому вигляді заяви подають лише абітурієнти пільгових категорій або ті, хто має певні відзнаки чи перемоги у конкурсах. Їхні дані після підтвердження занесуть до єдиної електронної бази вже у навчальному закладі.